Бог приготував землю, на якій житимуть ті, для кого він задумав створити її. Але Божий проєкт не було завершено. Земля все ще була пустою. У Бога був план, чудовий продуманий план. Як ти думаєш, яким був наступний крок? Землі потрібно було світло, і він його запалив. Як же він це зробив? Ні, тоді ще не було вимикача, лампочок, ліхтариків і навіть свічок. Але Бог і не потребував цих речей. Він зробив неймовірне, але водночас неймовірне просте. Він лише сказав: нехай буде світло. І о диво, небо та землю осяяло таке прекрасне та чудове світло. Воно було таке прекрасне, що Бог залишився дуже задоволений. Світло було всюди. Бог відокремив його від темряви і наказав світлу й темряві чергуватися. Також він подбав про їхні назви. Світло він назвав днем, а темряву ніччю. Дивовижно те, що система, задумана Богом скільки тисяч років тому, діє до цього часу. Щоранку землю наповнює світло, і щоночі йому на зміну приходить пітьма. Такими подіями був сповнений перший день в історії землі. І коли настав вечір і пітьма змінила світло, перший день закінчився, але історія творіння ще тривала. Амінь.